Запуск платформи «MISTO», яка має стати інструментом для підвищення якості життя мешканців та ефективності управління громадою. MISTO покликане зробити життя мешканців комфортнішим та безпечнішим. MISTO – це сучасна хмарна платформа. Вона призначена для об'єднання та цифровізації міських послуг та інформаційних ресурсів в єдину систему управління. Це забезпечує централізований доступ до інформації та послуг через єдиний міський портал на мобільному застосунку. Серед доступних функцій мобільного застосунку – онлайн-запис до ЦНАП, сервіс погодинного паркування та сервіс «Соціальне таксі», участь в опитуваннях та сповіщення про тривоги і надзвичайні ситуації, дані про стан повітря та інші екологічні показники. Крім цього, в застосунку є інтерактивні мапи. В них можна знайти укриття, пункти незламності, громадські туалети, бювети та інші локації. Найближчим часом обіцяють можливість брати участь у голосуваннях щодо петицій. Крім того, мешканці зможуть надсилати запити до єдиного центру звернень громадян та відстежувати рух громадського транспорту.